Неймовірно смачне вівсяне печиво з грушею та журавлиною. Це був свого роду експеримент, та він виявився дуже вдалим. Обов'язково спробуй. До розтопленого вершкового масла додаємо цукор та яйце. Шкарлупу за бажанням забираємо. Злегка перемішуємо, додаємо вівсянку, корицю та крохмаль. Далі журавлину та мілко нарізану грушу. Просіюємо борошно та розпушувач, замішуємо тісто. Так, так, тісто дуже-дуже м'яке, додаткового борошна не додаємо. Ложкою для морозива або звичайною столовою ложкою викладаємо тісто на пергамент. На цю порцію у мене вийшло дванадцять повноцінних штук. Випікаємо при температурі двісті градусів до золотистого кольору, приблизно це дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Тим часом приготуємо поливку. До цукрової пудри додаємо декілька ложок води та перемішуємо. Дістаємо печиво, даємо трішки охолонути, поливаємо хаотично поливкою та насолоджуємось. Смачного!